Що тут відбувається?
Баху назбирав стільки риби.
Що ви тут всі дивитесь?
Там туди вниз, десь наловив якої великої риби. Все дохла риба.
Все дохло.
О, десь пливе, там одна. Знаєш, пливати два
Ну, перевернулася і все. На дні.
І русло не бере.
Ну, Марина сама.
Там бедру має, каже, що відберують до три, до п'яти.
Вчора такі силенькі, здорові були.
Які, які під... Багато там риби?
Багато, всього стелено.
І вся риба мертва, так?
Все мертво.
Я взяв один, може, може якась на аналіз піде.
Ну покажи.
Вже вже попливло.
Вмерло, так?
Якісь вуса виросли.
Воно вже так почало розкладати.
Мирон Усач.
А купатися не шкідливо?
Хто може сказати?
І що вони відповідають?
Зараз вони всі вислали комісії на це. На забори все.
Ну може варто попередити людей, щоб не купалися?
Вже попередили. Попереджають зараз в цей час.
А ті, що купаються, вони попереджені чи вони ігнорують попередження?
Я думаю, що ще не дійшло до них.
Ну, може, треба прийняти якісь міри, сказати всім, ну як то там діти плавають.
Вже ж дали команду всі.
А що, що в воді є?
Ну, то
А не переживаєте, що вода може бути отруєна, якщо риба плаває мертва? Ну, але ви в ній купаєтесь. А ви були попереджені про те, що вода може бути небезпечна для здоров'я, якщо там е, вмирає риба? Вас ніхто не попереджав? Ніхто? Доброго дня, хлопці.
Доброго дня. По якому каналі будуть показувати?
Купаєтесь в воді?
Ми ні, ми лиш ноги мочили.
<laughs> Да. А вас не турбує, що там плаває мертва риба?
А то що її братви?
А на здоров'я на здоров'я пошкодити не може?
Її ловимо, не знаю.
Дивіться, а вас попереджали, що ну, вода може бути зараз небезпечна для здоров'я, якщо там помирає риба?
Ніхто нічого не
Ніхто не попереджав?
Карі не більше.
Чекає, би дали результат.